Здорово. Сьогодні на огляді ліхтарик, міні-ліхтарик Worklight. На AliExpress вони продаються там порядка п'ятнадцять доларів, є версія менша. Зараз вона в мене в руках. І є версія більша. Менша версія продається з акумулятором чотирнадцять п'ятсот, ну, формат А А. І більша версія вісімнадцять шістсот п'ятдесят. По самому ліхтарику. Він зроблений з пластику, пластик soft touch, як зараз модно говорити. Він такий не скользкий і на відчуття прорезинений. В руці не скользить. Тут металева частина йде, тут пластмаса. Має індикацію заряду. Зелений заряджений, червоний на зарядці або розряджений. Коли він розряджається, він просто тухне, ніякої індикації він не показує. По режимах. Є режим яскравого світла, є тускліший режим і є режим одного такого світодіодика маленького. Якщо затримати на декілька секунд, буде червоне світло. І якщо ще раз нажати, буде червоний маячок, сос, хто як скаже, хто як подумає. На максимальному режимі яскравості ця задня пластина металева, вона доволі сильно нагрівається. Так як це фонарик, огляд на нього, можна сказати, через два-три роки використання, бо я його давним-давно купив, то можу сказати, що він доволі комфортний, якщо десь там потрібно йти на рибалку. Не хочеться брати якийсь більш об'ємніший фонарик, а потрібно там підсвітити дві-три години, щоб там розкластися, щось там знайти, не стати на вудочку, на якийсь крючок не сісти. Ну, грубо кажучи, його вистачає. Коли він прийшов, тільки був новий, свіжий акумулятор, то він на максимальній яскравості тримав в мене приблизно три-чотири години. Приблизно в цьому діапазоні. Зараз він в максимальній яскравості тримає годину. Але це якби три роки вже пройшло, і я його то не заряджав був довго, то постійно теж не підзаряджав. Був такий полубойовий режим. Удари тримає він нормально, декілька разів падав, правда, це була трава, але йому взагалі нічого, ніяких видів немає. Єдине, що відклеїлось, тут була так, така спеціальна плівка чи розсіювач, ну тут зараз просто це, що залишилось від неї. Я його десь загубив і робить і робить, поки нічого так не придумав. Він відкривається в цю сторону. Можна це змістити.
І так само відкривається в цю. Тобто він на, ну, грубо кажучи, триста шістдесят градусів можна кут огляду підібрати. Так само зручно, що в нього є кліпса, яку можна десь защолкнути, щоб він не болтався чи в рюкзаку, чи, можливо, десь на штанах. І буде зручно його переносити. Також є магніт. Магніт доволі нормальний. Не раз він спасав, десь, грубо кажучи, якщо взяти під капот, отако він спокійно висить, відрегулювали світло, там два-три години на слабшому світлі він спокійно себе відсвічує, показує, якби, і все нормально видно. Магніт, не сказати, що аж він супер міцний, там супер притягує, але його доволі якби важко відірвати, він от, ну, самі бачите, я зараз ще його складу і потрушу. Ну, якби ви поняли. Причому це ж площа два-три міліметри, якщо буде тут нормальна площа, то він взагалі буде мертво сидіти. По часу роботи. Коли він прийшов до мене, то він робив десь від чотирьох годин на максимальній яскравості. На цьому от ліхтарику, маленькому світодіодику, він робив дуже довго. Я навіть не засікав, там більше восьми годин, я пам'ятаю, в рюкзак його положив, включеним на цьому ліхтарику. Після рибалки я достаю його, і він там ще світить, і я його просто тоді на зарядку положив. Але це пройшло, грубо кажучи, чи вісім, чи десять годин. І якби все нормально працює. Цей ліхтарик світить з такою яскравістю, що якщо ви йдете по дорозі, то повністю можна світити перед собою. Це буде якби не супер світло, але ви не встанете в яму, не зламаєте ногу, ну і в цьому плані і так далі. Що ще по ньому можна сказати? Всередині він зроблений, ну, більш-менш якісно. Понятно, що ніяких там резинових втулок і так далі немає, але батарея там запакована, затягнута спеціальною плівкою. Теоретично якийсь плюс-мінус вологозахист має бути. Так як він в мене був пару разів на дощу, в воду не падав, просто на дощові був, то всередину нічого не потрапило. Я потім деякі фото скину в розборі, як він там виглядає. Але поки він це повністю оправдав. Перевірка ліхтарика. Включення, перша передача, друга передача і мінімальний ліхтарик.
Червоне світло. Червоне доволі яскраве, можна освітити всю кімнату. І знову перша передача після сосу. І да, був би дуже вдячний, якби відписали в коментарях, чи потрібно робити детальні характеристики цих ліхтарів, чи воно вам взагалі потрібно, чи краще просто тупо показувати, як вони світять. Бо китайці зазвичай пишуть одне, а по факту друге, а характеристики вони завжди збігаються.